До спортивних новин. першого листопада о п'ятнадцятій годині в коледжі фізичного виховання відбудеться урочисте відкриття та матч за суперкубок щорічного шкільного турніру з футзалу «Кубок президента ен еф ка «Ураган» Олександра Бубина. Цьогоріч у турнірі змагатиметься двадцять вісім команд. З дев'ятого листопада дві тисячі тринадцятого року матчі проходитимуть щосуботи у спортзалі університету. Турнір триватиме впродовж навчального року і завершиться дванадцятого травня дві тисячі чотирнадцятого року. В здоровому тілі здоровий дух. Це вкотре довели тлумацькі ударівці. В селі Королівка вони організували футбольний турнір на кубок своєї партії. Участь в змаганнях взяли найсильніші команди району. Пужники, Гринівці, Грушка, Живачів, Тлумач та Королівка. Футбольні команди саме із цих сіл взяли участь у традиційних змаганнях з футболу. Вже не перший рік тлумацькі ударівці організовують його для того, аби пропагувати здоровий спосіб життя. А цьогоріч вони переслідували ще одну мету – підтримати європейський вибір нашої держави.
Ми відстоюємо е, європейський вибір, тому що Україна – це Європа, і саме ми стоїмо на порозі історичної події, яка відбудеться в листопаді, це підписання асоціації з Євросоюзом. І ми своїми діями, своїми кроками саме в Тлумацькому районі показуємо ще раз і ще раз і ще раз доводимо те, що ми, молоді люди, і всі українці свідомі, хочемо жити у Європі, хочемо бути у європейській спільноті, хочемо бачити своїх дітей у Євро-, у Європі і щоб ми будували своє майбутнє самі.
Впродовж дня найсильніші команди району змагалися за кубок ударівців. Хлопці з ентузіазмом боролися за перемогу. В результаті найкращими стали футболісти міста Тлумача. Вони і отримали головний приз змагань – кубок, а також грошові премії.
Ми будемо старатися проводити такі турніри, змагання якнайчастіше, тому що в здоровому тілі здоровий глузд. Ми хочемо побажати всім спортсменам всього найкращого і тільки перемог.
Організатори свята також нагородили учасників турніру, які посіли друге та третє місце. Вони отримали грамоти та цінні призи.